Patrick, a real tough battle today.
Сьогодні була справжня боротьба.
Our guys came out on the field really fired up from the very first minute.
Наші хлопці вийшли на поле зарядженими вже з перших секунд. Що можете сказати про сьогоднішній матч?
What can you tell about today's match?
Well, I think we prepared well. I think the players were aware of the opportunities that they can have in each game.
Гадаю, ми добре підготувалися. Гравці розуміють, які можливості можуть виникнути в кожній грі.
It's a home game, so you want to show your fans something extra.
Це був домашній матч, тому завжди хочеться показати вболівальникам щось особливе.
And part of our game is to give a high intensity in attacking and in defending.
Наш стиль – це високий інтенсивний футбол, як в атаці, так і в обороні.
So yes, our team was successful in that and showing our style and our fighting spirit from the first moment.
І сьогодні команда успішно продемонструвала це, а також свій бойовий дух з першої хвилини.
Загалом, чи зіграло Полісся у той футбол, якого ви очікували?
Overall, did Polissya play the kind of a game you expected?
Yes, we were ready for that.
Так, ми були готові до такого сценарію.
There were moments that we lost control, but okay, that on the field the players corrected themselves well and returned to the agreements that we made before the game and what we trained in the last days.
Були моменти, коли ми втрачали контроль, але гравці на полі добре самі виправляли ситуацію та повертались до наших домовленостей. До того, що ми відпрацьовували останніми днями на тренуваннях.
Араухо сьогодні був одним із найкращих у складі Кривбасу.
Araujo today was one of the standout players of Kryvbas. What can you tell about his performance?
Що можете сказати про його гру?
Те, що ви побачили сьогодні, саме те, чого ми очікуємо від Андрусва.
What you saw today is what we expect from Andrus.
Це частина його гри. Він, так би мовити, дизель, може працювати від першої і до останньої хвилини.
It's also part of his game. He's a little bit of a diesel, so he can go from the first until the last minute.
І навіть якщо ми попросимо його додати ще темпу, не дивлячись на втому, він продовжуватиме бігти.
And if we ask him to go a little bit more, he will still keep going. It's a fantastic example of what we want from our players in the team.
Це чудовий приклад того, що ми хочемо бачити від кожного футболіста. І сьогодні він був одним з лідерів команди.
And today he was one of the leaders in that.
In a few days, a cup match against FK Chernihiv away.
Через декілька днів кубковий матч проти ФК Чернігів.
Are your thoughts already there?
Вже думками там?
And we just spoke in the locker room with the team that today we can still be sorry about that we lost some points today, but from tomorrow we're going to look forward on the cup game.
Ми щойно в роздягальні говорили з командою, що сьогодні ще можемо жалкувати через втрату очок. Але вже з завтрашнього дня ми будемо повністю зосереджені на кубковій грі.
Three away match in a row coming up, along with the three long trips.
Попереду три виїзні матчі поспіль і три довгі подорожі.
Does the team have enough energy to handle it up?
У команди вистачить сил?
The team has a lot of energy.
У команди багато енергії, все буде добре. Я вірю у наших хлопців.